За відсутність аптечки і вогнегасника тюрма, товариші. Ось про таке пишуть дуже багато телеграм-каналів. І хочу сказати, що в даному випадку вони не брешуть. Це дійсно так. Але я скажу більше, що це тільки маленька частина того, що скоро будуть приймати парламентарії, адже грядет велике підняття взагалі покарання за порушення, порушення правил дорожнього руху. Так от, не тільки за аптечку і відсутність вогнегасника тепер будуть карати, ну там потрібно дуже багато разів потрапити під штраф, щоб вам, вас могли посадити на е, десять діб. От, це вже окреме питання. Але найголовніше, тепер дуже значно підвищиться штраф за їзду по громадській смузі, по проїзд на проїзд на червоний сигнал світофора, на неправильний знак, ну і, звісно, за порушення швидкісного режиму. І, ви знаєте, не можу сказати, що вони не праві, адже це все давно вже назріло. Ну, самі посудіть, дивіться, у нас штраф, якщо ви потрапляєте на камеру, там скільки, триста сорок гривень. Здається так. Якщо ви оплачуєте його за тиждень, то ви лише платите там свої там сто шістдесят, там сто сімдесят гривень і все. Це що, гроші по нинішнім міркам? Ну, давайте будемо чесними. Ні. І це дуже небезпечний прецедент, друзі, адже коли людина, наприклад, спішить, дуже поспішає на якусь зустріч, вона лупить на всі деньги і ще по барабану. Вона потрапила на один, другий, третій цю камеру, да, вона заплатить там шістсот-сімсот гривень. Ну і що? Нічого страшного нема, але вона встигла на зустріч, і вона таким, таким чином наражає на небезпеку себе і, звісно, всіх тих оточуючих. Подібна ситуація була, до речі, ще там у двохтисячних роках, коли, пам'ятаєте, ми двадцяточки тикали е, гаїшникам, от, гаїшникам, да, мілі, міліціонерам. От, і тоді були теж, вони всі штрафували, але штраф був такий мізерний, що взагалі е, це було, ну, просто неважливо. Тоді не те, щоб штраф заплатити, а просто втрачаєте час. Поки там е, взятку потрібно дати, там, чи, чи поки вас там оформлять, ну, це ви втрачаєте час, але штраф нікого ні, ніколи не колихав. Так от зараз плюс-мінус така ж ситуація назріває. Штраф ми всіх, які зараз є, ми не боїмося і починаємо їздити як попало. Так от, парламентарі про це знають і хочуть виправити цю ситуацію. Але, друзі, це ще не все. Грядет ще один сюрприз. Як тільки закінчиться війна в Україні, дай Бог скоро, ми відразу отримаємо техосмотр, техогляд, адже Європа вже дуже просить, вимагає нам його ввести, і деякі країни, наприклад, Румунія, Болгарія, вже не хочуть запускати автомобілі без техогляду, адже це нонсенс, що в Європі є така країна, в якої нема технічного огляду. А це Україна. Слава Україні! <laughs> Ну і гарного настрою.